Друзі, вітання усім! Єврокубки повертаються, і це Ліга чемпіонів. Донецький Шахтар зустрічається із Селтіком. Другий тур для гірників. У першому поєдинку ви пригадуєте, як класно вони стартували в поєдинку з Лейпцигом із рахунком чотири один. Віримо, що у поєдинку з Селтіком буде щось схоже. Ну, а в цьому відео я вам розповім про усе найактуальніше перед цим протистоянням. Ну і так само ви почуєте коментарі головних тренерів та футболістів цих команд. Тому, друзі, підтримайте нас вподобайкою і не забувайте про акції від наших партнерів компанії Паріматч. Вони закликають підтримувати чемпіонат своєї країни. Усі деталі ви зможете знайти за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
Ну, нерви є завжди. І думаю, що нерви рухають тебе вперед. Адреналін, страх, спортивний страх. Бо без страху нема куражу, нема хоробрості. І насправді завтра нас очікує дуже важкий матч. І з останнім матчем з Лейпцигом показали, на що команда здатна. Але насправді ми ще молода команда, яка будується, яка створює той переможний менталітет у таких важких матчах, і ми це хочемо продовжити. І мінімум мусимо повторити, щоб той останній матч з Лейпцигом, щоб ні один футболіст не випав, щоб всі були на своєму рівні, грали найкращу <laughs> гру можливу у своїй кар'єрі, скажімо так.
Шахтар доволі непогано виступає у чемпіонаті України. Команда йде на другому місці, при цьому має однакову кількість очок із Колосом – по десять залікових балів. У групі Ліги чемпіонів Йовічевич теж дуже добре стартував. Ніхто не очікував, що молодь донецького Шахтаря так зіграє проти Лейпцига. Наскільки складно буде втримати планку у поєдинку із Селтіком?
Насправді завтра граємо проти опонента, який знаходиться у дуже хорошій формі. Дуже хорошій формі. І думаю, що є декілька шляхів е, перемогти або думати, що можеш перемогти матч. Може бути з м'ячем, може бути без м'яча. Ми в останньому матчі в турі в Україні показали, що маємо з Чорноморцем сімдесят відсотків володіння м'ячем, але це не означає, що ми забиваємо три гола чи чотири гола. Труднощі існують. А з Лейпцигом ми грали з тридцять дев'ять відсотків володіння м'яча і зробили шалений, шалений е, поєдинок, де скористалися простором. Так що питання стоїть в тому, що ми робимо, наскільки ефективно той період, коли у нас м'яч. Так що очікує дуже важкий матч і хочемо отримати задоволення. Але ще раз хочемо переконати себе, що ми можемо ще раз зіграти на такому рівні, як з Лейпцигом. Хороша атмосфера, готові до завтрашнього матчу. Але кажу, Де багато факторів треба зліпитися, щоб це вийшло позитивно. Ми думаємо і ми можемо це.
Цікаве і водночас знакове протистояння для Мар'яна Шведа. Новачок донецького «Шахтаря» дуже добре влився в команду Ігора Йовічевича, тренера якого він чудово знає. Так само Швед нещодавно виступав у «Селтіку».
Я б не сказав би, що я дуже добре знаю цю команду, тому що коли я був там два роки наз... два роки, це зовсім інша команда. Зараз там лишилось тільки двоє гравців з основного складу. Тому я не дуже багато про них знаю, але нам тренерський штаб розказав, і я сам бачив вирізки з матчів, тому це хороша команда, швидкі фланги, і які будуть пресингувати нас, але ми готові до того. І я надіюсь, якщо ми покажемо свою гру, то ми здобудемо позитивного результату.
Це перший номінально домашній поєдинок для «Шахтаря» у групі Ліги чемпіонів. І, як відомо, команда Йовічевича свої домашні поєдинки проводитиме у Варшаві, у Польщі. Там багато українських уболівальників. Ну і місцева Легія люб'язно надала свій стадіон для проведення єврокубкових поєдинків донецькому «Шахтарю».
Ну, на жаль, не можемо грати на території України за рахунок актуального політичного стану. І перевлаштовуємося на, на ситуацію, яка, яку мусимо сприйняти як, як актуальна. І вийшла опція Варшави вже декілька місяців тому. Тренування буде у спортивному центрі Легія Варшава, завдяки клубу. І Шахтар Донецьк дуже вдячний, що вступив в свій спортивний комплекс, дуже хороший, дуже практичний і величезний. І що нам дозволяє спокійно тренуватися і у всіх максимальних умовах, що професійний клуб е, потребує. Да? Мінімум ці європейські матчі ми будемо грати на стадіоні Легії, а далі будемо бачити, як воно станеться з, з чемпіонатом і у якому напрямку це піде. Так що ще раз вдячний і Легії, що зрозуміли ситуацію і що нам дають такі оптимальні умови за, за працю.
Головний тренер «Селтіка» Анге Постекоглу – австралієць грецького походження. Він вважає, що його команді буде теж максимально непросто в поєдинку проти «Шахтаря». Якщо гірники свій перший матч виграли у групі Ліги чемпіонів, то «Селтік» його розгромно програв мадридському «Реалу».
Ми маємо проблеми, пов'язані з тим, що деякі наші гравці перебувають не в найкращому фізичному стані. Однак ми говоримо про Лігу чемпіонів, де кожен матч є складним. На нас чекає важка гра, проте ми до цього готові. Якщо йдеться про труднощі та моє ставлення до хлопців, то воно не змінилося. Мій рівень впевненості в команді лишається таким самим, як і минулого тижня. Вийдемо на поле та зіграємо в футбол. Так, це буде непростий поєдинок, але ми гратимемо, щоб перемогти.
Сподіваюся, що буде аншлаг.
Так що дай Бог, щоб вболівальники нам дали поштовх завтра і енергію битися до, до, до з перших хвилин до останніх хвилин, думаючи про перемогу, думаючи про шляхи перемоги, думаючи, як вони будуть гордитися з нами, з нашими бійцівськими якостями. Ще раз повторюю, граємо за них. Не всі в оптимальних умовах, навіть всі люди, які прийшли на, і прийдуть завтра на стадіон. Кожен має свої труднощі у особистому житті, ми це розуміємо. І не тільки граємо за футбольний клуб «Шахтара», а граємо за них. І разом з ними завтра буде вдало. Сподіваюся, що повторимо матч е, з Лейпцигом. І хоча у жодному з тих матчів ми не є фаворити. Фаворити завжди є і Лейпциг, і Селтик, і Реал Мадрид. Але йдемо скромно, йдемо думаючи, що ми можемо, на що ми здатні. І коли разом з, з вболівальником цю синергію ми зробимо, в футболі нема неможливо. Віримо до перемоги.
Ну що ж, друзі, як ви вважаєте, чи вистачить ось цього футбольного запалу Ігора Йовічевича та його команді, аби продовжити свою переможну серію у групі Ліги чемпіонів? Діліться своїми думками у коментарях. І, звісно ж, напишіть, як вам оновлений Шахтар із багатьма молодими українцями Ігора Йовічевича. Діліться своїми думками у коментарях. Також не забувайте, що наші партнери із компанії Паріматч закликають підтримувати чемпіонат своєї країни, і усі деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Друзі, вболіваємо за Шахтар, віримо в український футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.